З днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм.
Любимо тебе і для цього робимо це. Любимо тебе і для цього робимо реп. Знюхаю тебе, обминаю всі халепи. Більше не потрібно тобі іти в секонд. Йдемо тебе, здоров'я і щастя. Надіюсь, що ти робиш, все тобі вдасться. Найкращий ти тато, це тут світ Н. Хочу запитати, привітав вже Байден. Приймай від нас усі привітання. Май гарне свято і самого рання. Надіюся, найкраще свято, гарний подарунок. Бери, розгортай свій великий пак. Ти мене привітав, та вітаю я тебе. Бог привітав тебе самих небес, переможного миру і гарних чудес. Ще за пару роки подарую Мерседес.
З днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм.
Навушники, камера, джерело живлення — найкращі подарунки від найкращих батьків.
Скільки заплатили, радості багато, було гарне свято, ти найліпший тато.
З днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм.
Будь дуже багатий і дуже здоровий, любимо, вітаємо, з тобою ми літаємо, з мамою ви нам життя це дали, а ми вам заспівали, зробили, що могли.
З днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм.
Тату, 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 дякуєм тобі. Без тебе і мами були б ми тупі. Розібрався з компом, телефоном і планшетом, розібрався з тим, щоб мене пацаном. Без тебе тяжко, в любу мені хвилину. Дуже, дуже, дуже класно бути твоїм сином. Ти є дуже сильний і мене ти не покинеш. Виросту, я дам бабло, і ти ся відпочинеш.
З днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм, з днем народження вітаєм.
Sorry, вибачай, що я критикую пісні ті, які ти слухаєш кожен день на повторі. Слухай ти, що хочеш, я тобою не керую. Ти кажи мені одразу, коли я роздратую.